Це мій сусід, дуже довго з ним знайомий. Людина щира, завжди допомагала, ніколи не відказувала, поганого про нього нічого, тільки одне хороше. Він дуже сильний комп'ютерщик. Я взагалі удивляюся, як він міг попасти іменно в піхоту. Тобто для нього питання з якимись технологіями, якимись програмами, програмним забезпеченням, взагалі без питань. Тобі ж в мене якісь були нюанси там вдома, там, зі світлом допомагав, той самий комп'ютер, це без питань. І він все на раз-два, для нього це орешки були. Жаль, що він трошки пішов не по профілю своєму, тобто в безпілотчиках він би був вже безцінний. На жаль, так вийшло, що його вже більше нема з нами. Земля пухом, царство небесне, героям слава, вічна пам'ять.
Юра – це молодший брат мого чоловіка. Рік тому, більше року тому він зник безвісти, ми нічого не знали цілий рік. Ми молилися, щоб він був живий, але його вже рік як немає. Він не був дотичний до військової справи, він закінчив університет, він був людина науки, він міг багато чого зробити для науки. Він, скільки я його пам'ятаю, він з маленького був весь час з паяльником, він щось удосконалював, він щось робив, він дуже любив техніку, комп'ютери. Він все вміг полагодити, він все вміг зробити, він був справді дуже розумний. Прийшла повістка, і він пішов у військкомат. Він сказав, я не буду переховуватися, я не буду від цього ховатися. Якщо треба йти служити, то я піду служити. Він якось так навіть з ентузіазмом спочатку це все сприйняв. Військова служба була дуже важка, він був в гарячих точках, перекидали з однієї точки на іншу. І ми навіть не знаємо, що з ним сталося, і як він загинув, і що сталося. Ви знаєте, тільки хочеться, щоб це була смерть така, щоб він не був поранений, бо дуже важко думати, що він терпів страшні муки і не було кому йому допомогти там на полі бою.